27 грудня напередодні Нового року відбулася зустріч з представниками місцевих ЗМІ, під час якої були надані відповіді на питання, що стосувалися життєдіяльності Білої Церкви.
Про Горбатий міст. Чи підрядники справляються по термінам?
Значить, підрядники по термінам не справились. Не справились. Але я не хотів би винити повністю 100% підрядників, хоча і їхня вина є. В першу чергу ми не змогли, нам не змогли, тобто ми просили вікна. Вікна – це коли залізниця має припинити рух по коліям, відключити оці високовольтні дроти, там де 27 кВт, і дати можливість робити моста. З березня місяця ми звертались до Укрзалізниці надати нам ці вікна. Перші вікна, що ми змогли робити моста, ми отримали 15 вересня. Відповідно, підрядники виконувати роботи, 27 кВт напруга, практично не могли. Тому тут не тільки їхня вина, скоріше, тут і обставини такі. Тобто не все залежало від підрядника і від нас, як від міської влади.
Яка ситуація з утриманням доріг, тротуарів сьогодні? Слизько, люди падають.
Навчити підприємства швидко і перелаштуватись – це непросто. Отут мозги. Вони чистять дороги, машина на чотирьох колесах, вона і так стоїть. Да? А тротуари ще не, і техніки немає. І вони, скажімо, розбиті десь. Ми тільки зараз закуповуємо, і якщо ви могли побачити, да, то тротуари, де зроблені вже нові, вони чистяться ідеально, питань нема. Да? А от старі, там, де яма і так далі, їх і почистити не можна. Зараз от проводяться тендери, обов'язкова умова, ми з кожним роком підкуповуємо просто цієї техніки зараз, я вам скажу, чесно, не вистачає в підрядних організаціях. Ми створили МШЕО, але я вам за бюджетом скажу, ми не багате таке місто, щоб отак могли все зразу купити. Тобто,
Того, що Олімпік Донецький має бажання тут.
почнемо з Олімпіком. Так, я з президентом Олімпіка зустрічався двічі. Їм потрібен стадіон, на якому може грати прем'єр-ліга. І ви знаєте, в цьому році були виділені кошти, але щоб привести стадіон Трудові резерви, привести до рівня, тому що там жорсткі вимоги УЄФА, от, десь порядка 70-80 мільйонів гривень мінімум треба, щоб вкласти, да, в стадіон, щоб, скажімо, зробити його таким, щоб це був сертифікований стадіон для прем'єр-ліги.
Ну, класно, класно.
От стадіон їм головне. І про це мені президент казав, от, буде у вас такий от класний стадіон, все, питань нема.
Які шанси Білої Церкви на появу міжнародного аеропорту? Тільки так.
Реально.
Високі.
Високі. Багато хто не вірить в те, що це багато коштів потрібно.
Ну, що може, я вам скажу, що може зашкодити. Хаотична забудова, яка роздається зараз там Фурсівською там, сільрадою, оце може зашкодити. Це для нас буде катастрофічно. Але на сьогоднішній день, згідно всіх чинників, я вже трошки теж так вивчав ці всі питання, до нас приїжджали французькі експерти, які, ну, він мені казав, я 15 техніко-економічних обґрунтувань для аеропорту зробив. То шанси високі.
В місті взагалі йдуть якісь аж тарифні війни, там якісь суди, щось там чи не так.
Це не тарифні війни, це просто піар. Ті, хто до нас приїжджає і розказує, що він захищає наших людей, проживає не тут. І громадська організація навіть не там трошки реєстрація. Так от там, де вона зареєстрована, там тариф 7 гривень з половиною за квадратний метр, а в нас 5,5. Питання, чого не захищають ту громаду. В Києві плата десь близько 10 гривень. Можна назвати, десь там мені казали, що по телебаченню приводив, це маніпуляція цифрами. Тетіїв там і так далі, приводили приклади, дивіться, там 2 гривні. Так треба дивитися, що в складі цього тарифу. 2 гривні в Тетіїві в двохповерховому будинку? Да, може бути. Але подивіться, що входить. Який перелік послуг? Це раз. Нема ліфта? <laughs> Звісно. Мало того, там не врахований вивіз сміття. От. Звичайно, ми в середньому, повірте, я слідкую за тим, у нас тариф при якості обслуговування всередині, навіть я б так сказав, якщо от взяти повністю, то есть нижче середнього по Україні.
Скільки цього року місто залучило інвестицій?
Представник Сінгапуру сказав, що вони вирішили будувати завод в Україні. Він же втретє в Білій Церкві, і вони вже прийняли рішення остаточно. Вони будуть будувати завод. Завод по переробці сої. Значить, будуть робити з неї витяжку, і це ліки для діабетиків. Практично вся продукція експортоорієнтована на Китай, тому що їм не вистачає сьогодні потужностей. І сою чому вибрали саме Україну? Тому що в нас ще так не генно модифікована соя, так як мені пояснили, і з неї виходять, ну, якісні ліки. От. І це приблизно, так як мені сказали, 110 мільйонів євро от, інвестицій. Кажу, я вже втретє в Білій Церкві, то вони вивчали це. Німецькі представники компанії були. Це компанія одна з найбільших виробник автозапчастин у світі. Їх не так цікавить навіть земля, їх цікавить, чи достатньо в нас кадрів і яка їх фахова, скажімо, категорія. От. Marvin Food хоче збільшувати вдвічі практично то, що вони мають. От. Тому я би сказав, що в умовах війни то це взагалі дуже класний результат. Тому що ви розумієте, Україна, яка воює, інвестиції йдуть дуже погано.